Козероги, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця. Пишіть, наскільки співпадає з вами прогноз, поширюйте серед знайомих і близьких їхні прогнози. Кому потрібно більше інформації, пишіть, звертайтесь за особистим прогнозом, так як цей прогноз загальний, він однаково для всіх програтись не може. Так, дивимось ваш лютий, козероги. Яким буде ваш лютий? Двійка мечів говорить про те, що ви зараз стоїте на роздоріжжі. Є якісь дві ситуації або дві проблеми, які не дають вам спокою, але ви не знаєте, як їх вирішити, не знаєте, що вам робити, не знаєте, як краще поступити. Дивимось, яким буде ваш лютий. Імператриця. У вас дуже розвинута інтуїція, і ви знайдете відповідь. Ви знайдете відповідь у собі. Ви просто прислухайтесь до себе, розставте пріоритети, що для вас є важливішим, що є першочерговим, і дійте. Яким буде ваш лютий? Шістка кубків. Ви будете проводити час з сім'єю, з родичами, з друзями, можливо. Будете згадувати своє минуле, буде, можливо, якась ностальгія за попередніми часами, за вашим дитинством, можливо, за тими часами, які вам здавалися такими золотими часами. А зараз у вас просто якийсь смуток, якась, може, навіть скорбота за тими часами хорошими. Чого вам варто остерігатись в лютому? Десятка жезлів говорить нам про те, що варто остерігатись чогось, що вас засмучує. От ви хочете кудись піти від цих думок, від тих подій, які зараз у вашому житті розвиваються. Можливо, вам хочеться кудись переїхати. Але варто остерігатись оцієї самотності, варто звернутися по допомогу до, можливо, спеціалістів, можливо, просто до ваших близьких людей, які здатні вас заспокоїти, поговорити з вами, трошечки вас розрадити. Чого варто остерігатись? Диявол. Дивіться, диявол каже нам про якісь погані звички, про те, що затуманює вашу свідомість. Можливо, ви зараз перебуваєте в такому стані, що ви звинувачуєте себе в якихось подіях, так?
Думаєте, що треба було робити не так, а так. Але не варто застрягати думками в минулому, воно вже сталося, воно вже пройшло. І варто його залишити там і дивитися у майбутнє, дивитись в щось нове. Не застрягайте в минулому. Чого варто остерігатись? Не ризикуйте там, де є ризик невиправданий. Тобто ви бачите ситуацію, чи вона приносить для вас користь, чи не приносить. Якщо не приносить, то не потрібно ризикувати, не потрібно робити якихось таких дій палких в ту сторону. Якщо ви бачите, що ситуація може розрішитись якимось способом, який ви придумали, так? Який ви десь побачили чи почули, тоді так, тоді можна ризикнути і зробити те, що ви задумали. Поради на місяць. Десятка мечів. Відкиньте свої страхи, відкиньте думки негативні, відкиньте те, що вас тримає, те, що вас обмежує. Воно не дає вам рухатись вперед. Потрібно позбуватись від цього негативу у вашому житті. Чого, так, порада друга на місяць карта. Сімка кубків. Вам варто пробувати щось нове. Відкривати для себе щось незвідане, те, чого ви раніше не пробували, те, чого ви раніше не робили. Наповнюватись якимись новими емоціями, новими почуттями. Порада на місяць, третя карта. Дивіться, ця карта говорить, що ви знайдете оцей енергетичний і емоційний баланс у своєму житті, якщо ви зумієте відкинути оці всі страхи, які вас обмежують. У вас зараз немає ніяких обмежень, ви самі себе обмежуєте. Ви самі собі наганяєте оці страхи, ви самі собі наганяєте негативні думки, і вони впливають на ваше життя. Тому, як порада, обов'язково знайдіть те, що вам буде допомагати позбуватись негативних думок. Можливо, це нове заняття, можливо, це хобі якесь, можливо, це якісь нові люди, спілкування. Тобто виходьте з застою, виходьте з зони комфорту і починайте наповнювати себе енергетично. І тільки тоді, коли ви звільнитесь від цього всього негативу, тільки тоді ви зможете зробити крок вперед. Я бажаю вам гарного місяця. Якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю. Обов'язково звертайтесь за особистою консультацією, тому що там ви отримаєте набагато більше інформації. До зустрічі!